Нам потрібен профі з маркетингу і я інфа, що ви найліпший спец. Мустанг фастбек. 355 коняк для татка і ремені безпеки для всієї сім'ї. у мене хоч води там не відійшли. Салют, рони. Навіщо ці кляті тачки, якщо маєш шанс на більше? Fusk. Певно, запуском керуєте. А ви, акула реклами з Манхетену? У нас новий план. Ми певні, що весь світ буде дивитись. Треба підготувати версію посадки на місяць. Тобто, фальшивку. Що ніхто не має знати, що ми робимо. Це неприйнятно або куля у скроню. Який у мене бюджет? Аполлон 11 до старту готовий. По місцях усі готовність. Якщо сфальшуєш, що всі людські зусилля і жертви виходить, були марні. П'ять. Це наказ. Із самісіньких верхів. Чотири. Не я краду світу мрію. Три. Останній поворот. Зустрінемось по той бік. Дві. І почали. Ідіть так, немов несете свою мамцю через пустелю. Вона квола, але важка. Fly me to the moon.